Дорогі, розпочинаємо нашу молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти є, Ти той, хто був, є і приходить. Ти, Господи, є в кожній миті нашого дня, в кожному часі. Ти підтримуєш наше життя, Ти підтримуєш існування всього, що є в світі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти вдихаєш нове життя в своє створіння. Слава Тобі, Господи, бо Ти вдихаєш нове життя в нас. Хоча живемо, але в багатьох моментах ще живемо не по Твоїй волі. В багатьох моментах, можливо, є ще мертві для чогось, для чого маємо воскреснути.
А Ти, Господи, вдихаєш в нас життя, нове життя вдихаєш. Слава Тобі, Господи! Ти кличеш, Господи, нас до нового, готуєш для нас нові шляхи. Ти даєш, Господи, відвагу йти цими шляхами. Ти забираєш страх. Ти, Господи, твориш нове. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що це нове, яке Ти твориш, є прекрасне. Ти твориш нове прекрасне в нас. Ти твориш нове прекрасне навколо нас. Ти твориш нове прекрасне, Господи, в нашій країні, в нашій батьківщині. Ти твориш нове прекрасне в світі. Слава Тобі, Господи, за Твій задум, за Твій план, Господи, щодо України. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі за Твій задум щодо світу. Слава Тобі, Господи. Алелуя! Ти кажеш, Господи, сьогодні: ось творю все нове. Слава Тобі, Господи, слава! Ти твориш нову духовну дійсність, Господи. Слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі, слава Тобі, Господи. Ти, Господи, твориш дійсність тріумфу в нашій державі, тріумфуючу дійсність.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, що цього ще не бачать наші очі фізичні, але тільки духовні можуть бачити це, що Ти приготував тріумфуючу дійсність для України. Слава Тобі, Господи, слава, Алелуя! Хвала Тобі, Господи, за Твої задуми, за Твої шляхи, Господи, для нас, для нашої держави, для цілого світу, бо шляхи Твої найкращі. Слава Тобі, Господи, слава, Алелуя, хвала Тобі, Господь. Ти переможець. Слава Тобі, Господи. Твій потужний тріумф іде в Україну. Твоя велич, Твій маєстат, Господи, покажеться на Україні. Слава Тобі, Господи, слава, Господи. Ти приготував перемогу для України, перемогу, якої ще не бачив світ, Господи, перемогу, якої ми навіть не можемо уявити, про яку навіть не просимо, бо не можемо такого придумати, але Ти це приготував, бо Ти безмежно щедрий, Ти безмежно добрий, безмежно милосердний, і Ти даєш, Господи, більше, ніж ми просимо, більше, ніж ми очікуємо. Слава Тобі, Господи, слава за цю перемогу, яку Ти приготував для України. Слава Тобі, Господи, яка гряде. Слава Тобі, Господи, алелуя, хвала Тобі, Господь. Слава Тобі, Господи, за Твої задуми, за Твій план, за Твою волю, яка сповниться у відповідний час, і ніхто, і ніщо не зможе цьому перешкодити. Ніхто і ніщо не зможе перешкодити, Господи, Твоєму Божому задуму щодо України. Слава Тобі, Господи, алелуя, хвала Тобі, будь прославлений, Господи. Хай підніметься Господь, великий Бог, хай розсіються всі вороги Його, ненависники втікають без числа, Всі зникають, наче дим, як тане віск, нехай праведні радіють перед ним, нехай тішаться у Господі своїм. Приготуємо шляхи тому, хто йде, Його ім'я Ісус, Він цар царів, Його ім'я Ісус, Він цар царів, хай підніметься Господь великий Бог, хай розсіються всі вороги Його, ненависники втікають без числа, всі зникають, наче дим, як тане віск, нехай праведні радіють перед ним, нехай тішаться у Господі своїм. Приготуємо шляхи тому, хто йде, Його ім'я Ісус, Він цар царів, Його ім'я Ісус, Він цар царів, славний, великий, святий, цар слави навіки живий. Помер він для нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес, славний, великий, святий, цар слави навіки живий. Помер він за нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес. Гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий.
Славний, великий, святий, Цар слави навіки живий. Помер він за нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес. Славний, великий, святий, Цар слави навіки живий. Помер він за нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес. Гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий. Славний, великий, святий, Цар слави навіки живий. Помер він за нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес. Славний, великий, святий, Цар слави навіки живий. Помер він за нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес. Гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі, гряди святий, гряди у славі святий.
Славний, великий, святий, Цар слави, навіки живий, помер він для нас і воскрес, він прийшов з небес, прийде знову з небес. Слава тобі, Господи! Славний ти, Господи, слава тобі, ти великий, Господи, слава тобі, ти святий, Господи, слава тобі, ти цар слави, Господи, слава тобі, навіки живий, слава тобі, Господи, ти помер за нас і воскрес, слава тобі, Господи, ти прийшов з небес і прийдеш знову з небес. Слава тобі, Господи, слава, слава, Господи, алілуя, хвала тобі, хвала тобі, Господи, святий Бог, прекрасний Бог, могутній Бог, слава тобі, алілуя, Адонай, Бог Саваот, слава тобі, слава, Яхве, слава тобі, слава, алілуя, Елохім, слава тобі, Господи, слава тобі, слава, алілуя, алілуя, хвала тобі, будь прославлений, Господи, будь прославлений, Господи, слава, слава, слава і хвала, поклоняємося тобі, Господи, поклоняємося тобі, Господи, поклоняємося тобі. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике робиш в цей час, Тут неймовірна слава Твоя, Ти поруч, як вітер зійшов до нас, щось велике твориш в цей час. Тут неймовірна слава Твоя, Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Яхве, Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Слава Тобі, Господи, Алілуя, хвала Тобі. Ти приходиш, Господи, Ти приходиш, являєш свою славу. Слава Тобі, Господи. Просимо Тебе, Господи, про нашу безпеку, просимо за цю ніч, за завтрашній день, Господи, про Твій захист. Просимо, Господи, руйнуй плани ворога. Хай, Господи, не вдається йому атакувати наші території і нас. Нехай не вдається, Господи. Нехай не працює техніка, нехай не вистрілює зброя. Просимо Тебе, Господи, про Твою допомогу, про Твої благодаті для всіх, хто зараз на передовій. Просимо, Господи, за тих, кому бракує, Господи, харчів, бракує умов. Просимо, Господи, за тих, хто зараз втомлений.
кому холодно, хто є голодний. Просимо, Господи, про Твою допомогу, Твою підтримку, Твою розраду, утіху. Просимо, Господи, щоб командування дбало про військових. Просимо, Господи, за всіх полонених, щоб Ти пом'якшував серця тих, хто є над ними, навіть, Господи, ті серця, які є тверді, щоб Ти, Господи, пом'якшував. Просимо, Господи, за всіх безвісті пропавших про віднайдення, за всіх, Господи, поранених просимо, фізично чи психологічно. Просимо, Господи, про віднову сил, віднову, Господи, ментального теж здоров'я. Просимо, Господи, про Твою розраду для них. Особливо просимо за тих, які не бачать далі сенсу жити, які залишилися без кінцівок. Господи, щоб Ти додавав їм сенс життя, щоб Ти, Господи, додавав їм радості, втіхи. Просимо, Господи, за всіх, хто через війну залишився зараз без даху над головою. Просимо, Господи, про Твою допомогу. Пошли людей, які допоможуть їм. Просимо, Господи, за всіх тих, хто чекає звісточки від своїх рідних, а її нема. Просимо про Твою підтримку, розраду. Просимо, Господи, додай нам віри. Просимо, Господи, також за всіх, хто в якійсь безнадії через війну, які вже опустили руки, то просимо Тебе, Господи, підніми їхні руки, допоможи їм далі надіятися на Твоє втручання, на те, що настане кінець цій війні. Просимо Тебе, Господи, просимо, благослови цю ніч, відновлюй наші сили, що ми, Господи, завтрашнього дня і цієї ночі, і цього вечора могли все робити на Твою славу, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Маленький духовний загінчик. Хай Господь дасть вам мир І радість. Шалом і хайре. Амінь. До зустрічі завтра, па-па.